Розглянемо 31 тест. Рецептори зорової сенсорної системи є клітини А. Рогівки, Б. Кришталика, В. Зорового нерва, Г. Сітківки. Що собою являють рецептори? Згадуйте. Рецептори – це нервові закінчення, в яких відбувається перетворення будь-якого виду енергії на нервовий імпульс. Якщо ми говоримо про зорові рецептори, то в них відбувається перетворення світлової енергії на нервовий імпульс. І рецептори в зоровій системі містяться в сітківці і являють собою палички і колбочки. Якщо ми говоримо про рогівку, рогівка – це є прозора частина, передня частина білкової оболонки, яка пропускає промені світла. Якщо ми говоримо про кришталик, це є опукла лінза, яка може змінювати завдяки м'язам свою заломлюючу силу, завдяки чому фокус припадає чітко на сітківку. Тоді людина сприймає зображення чітко і його кольори. Якщо ми говоримо про зоровий нерв, це є лише провідникові шляхи, які не мають нервових закінчень. Це сукупність аксонів, дендритів, які несуть нервовий імпульс від рецепторів сітківки до певної ділянки кори головного мозку, а конкретно до потиличної ділянки кори головного мозку. Тому відповідь на 31 запитання: рецепторами зорової сенсорної системи є клітини сітківки.